Сумчани мітингують за сучасні автобуси. Аби висловити своє бачення того, яким має бути транспорт у місті, десятки сумчан прийшли під будівлю адміністрації та написали звернення до міського голови. Чого хочуть та що не подобається, розповість Анастасія Комендантова.
Під стінами міськради плакати, всередині десятки людей. Вони тут сьогодні підписують звернення до міського голови з проханням закупити в місто сучасний якісний транспорт.
На меті ця акція має закупівлю великогабаритних автобусів, які мають відповідно місткість більше ніж сто місць. Відповідно, це дозволить одним автобусом замінити чотири рути, які курсують в нашому місті. І крім того, такі автобуси мають стовідсотковий низький рівень підлоги, тобто на будь-яку двері можна заходити без сходинок. Це дуже зручно буде для матерів з дітьми, для літніх людей.
Євгеній Володимирович – один із учасників акції. Він пенсіонер і їздити тими автобусами, які курсують містом зараз, каже, дуже складно.
Сейчас что не устраивает? Во-первых, небольшая вместимость, это раз. Во-вторых, э, крутые ступеньки. В маленьких автобусах тоже бывает, особенно в часы пик, э, тоже очень трудно влезть. И самое главное, начинаешь протискиваться по салону, и оно, конечно, там теснота.
Молодь, яка прийшла на флешмоб, зізнається, більшою мірою ходять пішки, але сьогодні тут, бо хочуть розвивати якісний, але комунальний транспорт.
Особисто мені хотілося б, щоб більший трафік належав нашому комунальному підприємству. І більшість пасажирських перевезень в місті Суми здійснювали якраз комунальні підприємства, а не приватні перевізники.
Під кінець акції назбиралося майже сто звернень громадян. Таким чином, вірять учасники, вони звернуть увагу мера на своє бачення транспорту в місті. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.